Ну що, друзі, мої мрії збуваються. Вчора мені поставили п'ятнадцяти кіловатний трьохфазний інвертор Deye. Моя давня мрія, і хлопці мені її здійснили. Причому зробили це дуже професійно, я дуже задоволений їхнім підходом. Все дуже охайно, обережно, ніяких на стіні кабелів не видно, все в гофру заникали. Ну, я просто дуже задоволений. Поставили окремі автомати, підготували тут місце і також під панелі, які ми будемо також встановлювати у них. На грудень планую замінити цей дев'яти кіловатний на два по п'ятнадцять принаймні і поставити на весну панелі. Зробили вчора швидко, класно, професійно підхід, звісно. Короче, здійснили мою хлопчачу мрію. Зняли мій старенький інвертор, вже старенький Аксіома, <laughs> однофазний. От. І поставили мені цю красоту. Дякую вам. Все дуже-дуже привабливо.